Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Москва поджечь, матрешка поломать, медведь расстрелять, засунуть дупло, насиловать медведь.
Люди всі тільки кажуть, ФТБ, відкрийте, пожалуйста, ще одну касу.
Смілі, сміливі нахуй.
Сміливі.
Всі українці, йобаний рот. Сука.
У мене така була одна викладачка, я не буду назвати як звати, вона мені завжди говорила: "Василю, у вас дуже чути акцент". Я їй казав: "А від вас дуже чути мойву".
Що, люди? Смішно? Смійтеся.
Блядь. Воєнкомат страна чудес, блядь. Зашел на час, на год исчез, блядь. Ти хочеш, ти
Чого в тебе в медичній карті, блядь, тільки венеролог і це, і окуліст? Ти що, не бачиш, кого ти їбеш, чи що?
Олег, де ти так женешся? А я її любив! Олег, Олег, не чуди, Олег!
Що робити, якщо поставили два в щоденник? Да викинь нахуй той щоденник. В жопу його комусь запхни.
Тут механіка, автомат.
Автомат!
Калашников.
РПГ, блядь!
Які помилки роблять хлопці в переписці? Перше, не пишуть мені.
В армію пойдеш?
Аби не тривожитись цього літа, психологи радять українцям зайнятись нерухомістю, лежати і не рухатись.
Може, нині якусь 05 хлопнем?
Ого, що так?
Та я не знаю. І пивом зашліфувати.
Та давай.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Та в нас уже чувство страха потеряно, бояться вже треба тобі, блядь.
Представся, скажи людям привіт, хоча б скажи.
Христос воскрес!
Це Галичина, народ. Це Галичанка.
Це що за дитина така? Йди віці нахуй.
Я єдине, що придумав, це Маруся, Маруся, я без тебе всруся.
Ай, дурень ти дурень. І батько твій дурень, і дід був дурним, а тобі й на роду написано таким залишитися.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком.
Українська розвідка повідомляє, якщо вам зателефонують і покличуть у село відпочивати, не вірте, це аферисти.
Клас. А, добрий день.
Добрий день.
Можна кави?
Так, Ефіопія, Бразилія.
Ні, я з Житомира.
Я маю на увазі американо, допіо, ристретто, лате, мак'яте, раф.
Ні, мені кофе. Кофе.
<laughs> Вам кофе з молоком чи без?
А це входить? Так. Ні, ну тоді, звісно.
З молоком лактозним, безлактозним, рослинним, кокосовим.
Давайте з коров'ячим.
А який відсоток жирності бажаєте?
Ну такий, на два пальці, як в тушонці зверху, щоб. Скільки це кофе стоїть?
200 гривень.
А крабова паличка?
199.
Давайте крабову паличку, у мене ж з серцем проблема, мені кофе нельзя.
Украинцы едят людей, а я ем стекло.
Украинцы не едят людей.
Але куди тебе розподілити?
Не Слизерин, не Слизерин.
Третя штурмова бригада.
Вже не світ, менше слів, більше діла.
Прокапався і знов фіалка розцвіла.
Заєбісь.
Коротше, я не знаю, що його походу вбили. Я скору визвав, не знаю.
Пане Павло, може би на рибу поїхали, блядь?
А ти що, рибак?
Блядь, ти рибак не рибак, ну, але на рибі би щось, блядь. Може би ти вона? Вудочки не будемо брали, що загубимо нахуй.
Зайшов тільки що в магазин, кажу, дайте нормальним пацанам стаканчик кави. <laughs> А вона каже, нормальним пацанам в 8 часов ранку собаки вже морди лижуть.
Ти знаєш, що ти?
Пеньочок.
Ти знаєш про це чи?
Не знаю.
Усмішка твоя.
Прикольна.
Мука твоя.
Прикольна.
Очі твої.
Прикольні.
В тій Україні хлопців все менше і менше. Оце вже зараз на одного хлопця три дівчини.
Зараз в Україні на одного хлопця троє чоловіків, двоє військовий і один поліцейський, блять.
Він постійно пив. У нього п'ятниця була день водителя, субота він ще пив, а в неділю похмелявся.
Коли друг після п'янки пише ти як.
Коровка каже му, песик каже гав, а я зранку дуже моцно ригав.
Иди сюда, давай, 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 иди сюда.
Тобі має бути все рівно, що про тебе думають оточуючі. Ти і є власник свого життя. Як казав мій дідо, я твою бабу раком гатив. Ніколи, ніколи я не помиляюся. Єдиний мій був пройоб, коли я проголосував за Порошенка у 2014 році. Якщо ти хочеш лизати, лежи. Якщо ти хочеш жити, жий. Хочеш грати в волейбол, пиздуй у волейбольну команду і записуйся. Все життя залежить від тебе. Носиш брекети, не смійся в грозу, бо може в'їбати.
Ну что, настал твой час. Да не твой, блядь.
Хочеш жити? Навчись пити. А пити — то не спортом займатись. Тут здоров'я треба мати. Сідати і не здаватись. Ніколи.
Знаете, недавно у меня был секс, и когда все закончилось, я говорю: слушай, мне очень понравилось. Она говорит: а мне не очень. Я говорю: ну, как бы всем не угодишь.
Чуєш, кум, у мене питання.
А ну, да.
А ти під час сексу з жінкою говориш?
Якщо позвонить, то чоб не поговорити.
Мамо, добрий день. А ви скажіть на мені такого, як маленьке дитятко зригне, то хто має прибирати? Мама? То йдіть, ваш син там обригався після п'янки, прийшов з корпоратива. Ідіть, бо я йду на роботу.
Чоловіка треба любити як кота. Пестити, балувати і радіти, що додому хоча б прийшов.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять воїські сми до плеч, рука сивілого Сварога, кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрах небес, меча окропила покрова, а рід на рід його черкес.